Всім привіт, добрий день. Приїхав додому з роботи. Жінка саде картошку. Пішліть подивимося, як воно там. Відгорожено хоздвор. Тут клумбочка жіночки. Там трошки мангальчик. Там якась баня. Отака в неї красота. Ну ось як зазеленіє, ще буде красивіше. А там далі був фонтан. Поки нема. Тут курки, качки, ще й дома хазяйство держимо. Про сарай там отдельно буде відео. Будемо готувати його під курочок, під цепляток. У мене трошки були кури вже давно, ну <sighs> якби так, треба время, а його нема. То будемо тут прибирати, наводити порядок, зробимо там буточку, будку таку, щоб можна туди курочок, цепляток заганяти на ніч. І щоб там було тепло. Ну, це буде далі все у відео. А це наш маленький кавказьонок. Та що ти? Боцман. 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 Переболів він у нас ентеритом. Ну, я його еле вилічив. Одного не вилічив. Переболів. Я його одвозив до ветврача. Все робив по ветврача, і так він і помер. Коротше, не вірю я вже ветврачам і все остальне. Якої? Клубничка зазеленіла, да? Це, ран... Це ж рання в нас клубника? Ні? Тут теж, ну вже вона якби старенька. Даже цибулька є. Що ти вже посадила?
Я води хочу, принеси мені води, бо я щас заріжу.
Сходи попий.
Не хочу куди, я вже хочу додому.
Не хочу, я тільки прийшов, до, ша... дошкандибав.
Фу, блін.
Не фугу, а так воно і є.
А я що робила? Стояла?
Ну, я тобі покопаю давай.
Не надо. О, можеш покопати, а я піду водичку.
Коротше, який сорт?
Хто?
Картошки. Домашня свійська.
Ну, сама вже скільки посадила. Нормально. А я тільки прийшов. Сьогодні обробив свої огородики, покультивірував. Будемо садити тут кукурузу. І там чуть-чуть сусіди віддають огорода. Там, де вон там, отам небагато до зеленого. Отак клаптик виходить. А там далі ще сусідський. Ну, отсюда, якщо хороший год був, то десь два бункера нівовських, ну, вбирали тут. Ну, хай півтора бункера. Ну, тут скільки соток, тут же небагато. Це на корм. Раніше поросяток держали, а зараз нема здоров'я. Нога болить. Зараз он посадимо, наверное, до кінця. І більше я не хочу робити, бо дуже сильно нога болить. Так що так. Можна дуже багато чого держати і стремитися, ну буває таке, що здоров'я не допомагає. Збої дає. Так що так от. Все, як посадимо, покажу. Курочки там якби себе чувствують нормально. Може, відео далі зніму, покажу. Далі буде. Доборнуй.
Що, дурна чи що? Я візьму за грабельками.
Помогите.
Ось і діти прийшли допомагати, коли ми з Мариною вже почти посадили. Ба, як допомагають на лопаті. Поламай.
Я її вонзила.
Вон Діма, диви, що робить, бур'ян рве.
Тепер тут лопати не буде. Що тут буде стояти одна палка? О, палка стоїть на землі.
Та граблями легше.
Та легше.
Його нема гуля навіть.
Ба, Діма повиривав.
У мене там салат не.
Все.
Коротше, посадили п'ять. І ще там щось осталося. Скільки там? Ще два відра осталося. Сюди більше садити не будемо, так як виходить нам будемо надо десь отут садити будемо, щоб нам поливалка, якщо що, доставала сюди. І щось я ще хотів сказати. Ну, щось таке. Десь так. А, і, і тут посадили бурячок. Ну, Марина тут рівненько так, ну, все зробила так по уровню. І там бурячок, рядочок палички он поставила. Так що Все. І у нас опять воно на дощ заходить. Пошли, Віка, забирай сапку, граблі.
Лопату забирай.
Все забирай, щоб не було тут нічого.
А як я все в руки візьму?
А?
Як я все в руки?
Як балуватися, ви знаєте як, так і забери вс-
О, дивись, взяла.
У нас.
Пап, я взяла.
А ще букальок ото. Мама може заб... Мама забере. Мама забере, вона ще гребсти буде. Що тут курчатка? Зараз покажу. Добре. Надо водички дати. Що тут а, по курчатам? Купив я ще дві лампи. Цих випустив. Всі вже в кучі, всі бігають. О! Побіг. Втік. Коротше, зараз водички треба, бо тільки поприходили з роботи і їсти подавати. Інкубатор, яйця лежать, якби все добре. Ну і курчатка теж ростуть. Якби вже не такі дебеленькі. Ну, бачите, одні тікають сюди, бо жарко. Одні взагалі під стіночку. Дві лампи. Зараз покажу. Брав отакі. Е, по сто, сто сімдесят гривень лампочка. Ще взяв собі повністю зробити, але немає времени, щоб ніпельні поїлки були. Ось труба є, все є тут. Ну, стільки треба робити, але немає коли. Зараз сезон почався. Тут крантик, заглушки, все є. Ну, будуть отакі автоматичні, короче. Ну, на таких защёлках. Так що.
Пап, дивись, не угадать їх.
А он де вилізло, давай зловим.
Де?
А ну, лови.
Яке?
Ну, ну. Зловив. А де ж воно вилізло?
Опа. А може отут ви?
Та, наверное, тут. А, а ну тікай. Ми тут нагорнули.
Де кошка?
Ну ці красні такі бойцовські, дивіться.
Де краще?
Це м'ясо яєчка, вона така якась. Так що зараз кушать даємо і,
Да, і уходим.
і уходимо, і водички.
Привет.
Випийка ще якби продовжується.
Цыплятка. Чи можна я підійду? Чо?
Ай! <laughs> Ти чого, диви який? Ти що, петух?
Та точно підійду.
Диви.
Все, все.
Так що якось так.